Що змінювати у прикормочній програмі під час рибалки в холодній воді? Першочергово потрібно розуміти, що на відміну від літа, прикормочна програма не повинна годувати рибу, вона повинна лише її приманювати. Оскільки риба малорухлива, у неї сповільнений метаболізм. Її легко перегодувати та не отримати жодного клювання. Отже, бойли повинні бути лише розчинні. Пелец дрібний, менш жирний і швидкорозчинний. Наприклад, мікс пелеців для холодної води або пелец аміно. Обов'язково додавати Fresh ікс ес. Він містить поживні речовини, має хороший запах та ви ним не перегодуєте рибу. Гачки та насадки повинні бути маленькі дванадцятого та десятого розміру, а з насадок радимо міні-тік-так. Коноплю та тигровий горіх можна залишати, вони працюють добре у будь-яку пору. Також їх можна кидати у воду перемеленими для кращого сигналу прикормочної точки. Також у вас виникає питання, який обрати смак прикормки у холодну пору. Ми завжди ловимо на рибні смаки, вони чудово працюють у будь-яку пору року. Короп у природі харчується молюсками, дрібною рибою та личинками. Він цей запах сприймає як джерело високобілкового корму. Дотримуючись цих порад, ви точно покращите свої результати на риболовлі.